Наматується на гілку берези і закручується до основи. І тоді вона зажимається, теж виходить як такі лещата свого роду. І вона вже ця частина є крепко фіксована.
Юрій Ковальчук показує процес виготовлення дудки-викрутки, музичного інструменту, поширеного у північних районах Рівненщини. Робить це під час майстер-класу в обласному краєзнавчому музеї. Поліська дудка-викрутка з лютого є у списку національної нематеріальної спадщини. Майстер пояснює, процес створення інструменту складний і найважливіше, щоб дудка зазвучала.
Дудок чотири, які грають, і це робив їх більше, але десь якась там грає в одній позиції, декілька дирок не грають, тобто щось не так виходить. Є ще певні секрети, до яких треба дійти.
Юрій Ковальчук – учень Герасима Хомича, первинного носія традиції виготовлення та гри на музичному інструменті. Чоловік зазначає, на дудці-викрутці грає близько тридцяти років, може відтворити мелодії понад шістдесяти колядок та щедрівок.
Орієнтовно можна будь-яку пісню зробити і заграти. Будь-яку. Якщо людина співає, я впевнений, що вона може підібрати ту мелодію і відтворити. Я от особисто я так можу будь-яку пісню, а пісень я знаю дуже багато. Мабуть, тисячами.
Директорка обласного музею народної творчості Ірина Баковецька-Рачковська зазначає, традиція виготовлення та гри на дудці-викрутці зникає, тому потребує збереження.
Це не просто музичний інструмент, це є таким своєрідним одним із символів е, музичної культури Рівненського Полісся, народної творчості. Тому ми зацікавлені, аби якнайширші аудиторії, в першу чергу молодого покоління, дізналися і апробували цей напрям.
Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.